Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Подивіться, з якої казки ці герої. Так, лисичка і журавель. Малята, давайте пригадаємо зміст цієї казки. Хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля. І що йому приготувала лисиця? А приготувала вона кашу та розмастила її по тарілці. Чому журавель не зміг з'їсти кашу? Тому що у нього довгий і гострий дзьоб, а тарілка мілка, і йому було незручно їсти кашу. А що ж приготував журавель? Журавель наварив смачного м'ясця, буряків, картоплі та склав це все у глечик з вузьким горличком. Дітки, а ви пам'ятаєте, чому лисичка не могла їсти з глечика? Тому що глечик був вузький і глибокий. І лисичка не змогла дістати їжу своєю коротенькою мордочкою. Дітки, подивіться, ось перед нами глечик, наповнений водою повінця, і тарілка. Давайте перевіримо, наскільки глибша тарілка, глибша, ніж глечик, чи ні.
Беремо глечик з водою і переливаємо воду з глечика в тарілку. Ось дивіться, малята, тарілка вже наповнена, а в глечику вода ще залишилася. Отже, за об'ємом глечик більший, ніж тарілка. Тобто глечик більший, ніж тарілка.
Дітки, подивіться, лисичка вирішила стати кращою господинею і приготувала борщ, картоплю і компот. Давайте допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. У який посуд ви наллєте борщ? Так, в глибоку тарілку. А куди покладете картоплю? У мілку тарілку. А чому борщ не можна налити у мілку тарілку? Тому що незручно їсти з мілкої тарілки і він розливатиметься. Куди наллємо компот? У чашку. А чи можна компот налити у мілку тарілку? Ні, не можна. А в глибоку тарілку можна налити компот? Так, але ми цього не робимо, тому що напої ми п'ємо тільки з чашки. Малята, лисичка і журавель пропонують вам трішки порухатися. Повторюйте рухи за ними.
Малята, а зараз давайте трішки пограємось в гру «Не помились». Скажіть, будь ласка, як можна одним словом назвати ці предмети? Так, посуд. Що зображено на першому малюнку? Чашка, а на другому? Ложка, а на третьому? Кастрюля, на четвертому чайник і на п'ятому тарілка. Скільки всього малюнків? Правильно, 5. А тепер, малята, заплющте очі. Можна відкривати. Скажіть, якої картинки немає? Пограємо з вами іще одну гру, яка називається «Розсели рибок». Розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? А у який менше? Один акваріум великий і глибокий. У нього налиємо більше води. Другий маленький, мілкий. У нього можна налити менше води. А хто може жити в акваріумі, малята? Черепахи, равлики і рибки. Малята, потрібно розселити в акваріумі рибок. У великий червоних вони повинні плисти вліво, а в маленький синю вона плистиме вправо. Скільки ми поселимо червоних рибок? 5. А синіх – одну. У якому акваріумі більше рибок? Так, у великому. А менше рибок? Правильно, у маленькому. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Дякую за увагу!